Мандаринка, і ми сьогодні граємо у Майнкрафт виживання з друзями. Тільки тим, ким я маю грати, ще поки що нема, не зайшла. То не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк. Для вас це як одна секунда, а мені буде приємно. Не забудьте підписатися на канал Магма.ua, Конор.ua і Агурчик. Вони найбільше мене підтримують у зніманні відео. І пишіть цікаві коментарі. Буде цікаво почитати. А ми погнали. Чому не спочатку? Бо я почав був відео, але воно чомусь не записалося. І так. Тут якийсь каньйон бачу велика, бачу магму. Але туди стрибати ще не хочу, в мене тільки дерев'яні ресурси. Бачу Саню і дві вівці. Мені треба буде вівці. Ні, в них маленька вівця, я не хочу їх вбивати. Зараз поломимо дерево. Зараз, почекайте. Ні, інтернет ніби є. Зараз почекайте. Друзі, пробачте, але з ким я маю би грати, не буде. В неї щось там інтернет. То ріка, а не каньйон. Тут я бачу камінь. Можна буде. Ой. Пуститися. Чого ж? Тільки щоб вечір не був. Тільки щоб вечір не був. Я вас прошу. Зараз зробимо піч, щоб пережарити, їсти. І ще з іншого каменю зробимо собі кам'яні інструменти на перший час. О, я бачу якраз вугілля. На чому будемо переплавляли всю їжу. Яка я бачу печеру, але то вона, напевно, маленька. Добре. Ну, дуже глибоко.
Так, зараз треба буде накопати вугілля. Пишіть, що мені далі знімати, що вам найбільше подобається. А я так що буду далі ходив, виживав. Пишіть, чи вам цікава моя рубрика. Чи цікаво дивитися. Ну, якраз заліз. Добре. Зараз так. Піч. Сокира. Кайло. Ну, чекайте, чекайте, я забув табличку, що зробити одну. Ой. В себе, кажу, не можна копати. Але мені треба. О, вугілля. Якраз вугілля. Так, що я хотів зробити? Хотів вам показати, як прощаюся з дерев'яними речима. Урочисто. Класно було б, щоб тут була пісенька, але я ще не вмію монтувати. Тому прощавайте мої речі.
Усе.